Навесні тридцятитрирічний захисник України Михайло Юрчук втратив руку і ногу під Ізюмом, захищаючи Харківську область. Михайло каже, від початку повномасштабного російського вторгнення разом зі своїми побратимами був на Донбасі, там вони стримували російську навалу.
Ну, зіжми, зіжми.
А коли росіяни почали просуватися Харківщиною, одразу ж перемістилися туди, аби боронити цей регіон.
Це був звичайний день, холодний ранок. Не знаю, і це була, був, була атака танкового підрозділу противника з переважаючими силами на нас. І внаслідок обстрілу з танків я отримав поранення. Темрява, я впав, потім відкрив очі, ну, протер там від землі обличчя, побачив, що в мене немає, ну, рука, гола кістка на місці руки. Подумав, що треба глянути, що там з ногами, чи зможу я пересуватися. Побачив, що нога дуже сильно була розтрощена. І, ну, думав, я думав, що я загинув, але лежав так щось. І що зрозумів, що щось дуже довго я не, не це, не, не вмираю. Зрозумів, що, напевно, буду жити і треба щось робити. І почав накладати турнікет.
Після отриманого серйозного поранення військовий вважав, що жити без руки і ноги не зможе.
Брати себе товариші не... Ну, я сказав товаришам, типу, щоб підійшли.
Думав, краще померти, аніж так жити. Сьогодні ж Михайло знову може рухати пальцями. У Національному реабілітаційному центрі «Незламні» встановили перший біонічний протез руки.
Перед проблемою, перед війною, яка в нас сталася, я розумію, що наш світ, що світ згуртувався навколо України і намагається допомогти нам не тільки зброєю, але й гуманітарно, підтримати людей, які захищали країну, підтримати людей, які постраждали від цього. І наша місія і бажання створити найкраще для українців і підняти взагалі загальний рівень протезування в Україні, задати якусь планку, межу, яку, нижче якої просто не можна спуститися. Просто щоб це було, щоб ніхто не думав і не, навіть не припускав, що можна їхати кудись за кордон, аби отримати щось краще, ніж в Україні.
У медзакладі розповідають, зазвичай тим, хто втратив верхню кінцівку, встановлюють гаки або ж косметичні протези. Перші для роботи, а другі, щоб не привертати увагу. Однак справді якісним рішенням для таких людей є біонічний протез руки, кажуть фахівці. Завдяки спеціальним сенсорам він може відтворювати звичні рухи, тобто людина напружує м'яз на ампутованій кінцівці і кисть реагує.
Нічого собі.
Біонічну руку Михайлу Юрчуку встановили коштом центру «Незламні». Тут із кожним пацієнтом працює команда. Вона складається з хірурга, травматолога, протезиста, фахівця з реабілітації, психолога і терапевта.
Пацієнт не шукає допомоги в різних закладах, він її отримує в умовах багатопрофільної лікарні. Тобто всі збираються, аби надати цю допомогу.
Зараз на протезування чекають сотні поранених війною українців. Національний центр реабілітації «Незламні» спільно з благодійною платформою «Добро точка ю а» розпочали благодійний проект «Протези для незламних». Щонайменше півсотні українців отримають надсучасні біонічні протези. Артем Каня, редакція «Обозреватель».